Ну, а це той сорт, що я розказував у відео про амфору. Це сорт оригінальна груша. Ось приходжу, вона вже лежить і вже слимаки їдять. Причому тверда, тверда груша. Ось тут я ще бачу, така вона ще достигає. Ну, така наче абат фетель. Ну вона літня. Літня. І її треба, недолік такий, що треба швидко споживати, іначе вона така кваша робиться. А так, от така вона, от те, що треба. Ну, ось я розрізав її. Така вона, значить, така м'якоть. Бачимо, що не зовсім рихла. Зараз продегустуємо. Смачна. Смачна. Тобто на сушку та й так поїсти. Дуже цікава груша. Ось. Бачимо, такі вони висять. От літні груші. Тобто, щоб їх зривати, раніше можна на дозарювання, вони полежать. От такий чисто грушовий смак. Кисло-солодкий, приємний, сочний, соковитий. Це поки що. Головне, щоб вона не прилежувала. Ні на дереві, ні в зберіганні, бо вона не зберігається. На сушку й поїсти це, ну, 4,6 балів я б поставив би їй. Це 100%. Тобто от тут трошки ще живців буде, хто хоче таку літню грушу в серпні місяці, то без проблем. Груша цікава, дуже красива, такого товарного вигляду. От зараз на базар винести, думаю, розкуплять сходу. Ось така вона. Ще залишки тут осталися. Думаю, хай буде, бо тут уже є перещеплено повністю зимовими сортами. Тобто на одній груші в мене і літні, і пізньозимові, і осінні. Ну, тут осінніх нема. Пізньозимові і літні. Це не практикується, але от знизу я кілька гілочок залишив. Ось живці є, так що рекомендую. Доволі таки непогана груша. Но не амфора.